Виходом з української кризи може бути децентралізація чи навіть федералізація країни. Про це заявив голова Європейської ради Герман Ван Ромпей, якого 1 грудня змінить на посаді Дональд Туск. За його словами, з моменту ухвалення мінських домовленостей Україна має вже 1000 загиблих, тож треба шукати якісь більш результативні шляхи. Окрім того, офіційний Київ має зблизитися з Європейським Союзом, як того хоче більшість українців, і водночас встановити коректні стосунки з Росією, з якою Україна поділяє спільну історію, культуру, мову. Він наголосив, що необхідно поважати кордони України, але слід з повагою ставитися і до національних меншин, скоріше за усе, маючи на увазі населення Сходу України. Також, за словами голови Європейської ради, українська криза, починаючи з подій у Криму, стала найбільш серйозною геополітичною кризою в Європі з часів завершення холодної війни. На думку Ромпея, практично все йде до війни на континенті, яка ризикує стати найсмертельнішою з часів Балканських воєн. Саме тому він закликав до повернення політичної довіри у діалозі між сторонами, наприклад, організувати між ключовими гравцями круглий стіл у форматі Осло 93-го року. Як відомо, тоді за посередництвом США було проведено секретні переговори з метою врегулювання ізраїльсько-палестинського конфлікту. У підсумку між Ізраїлем та Організацією звільнення Палестини було підписано угоду. Нагадаємо, що раніше за федералізацію України вже висловилися міністр економіки Німеччини, лідер німецьких соціал-демократів Зігмар Габріель.